З сексуальним підтекстом, бо за дупу, вибачте, так, це з сексуальним підтекстом. Ну, це вже не є настільки...
Про дупи я розказувала. <laughs> Там в історії за дупи не було. Про дупи я розказувала.
Да!
<laughs>
А що вона там чіпала? А, ну нехай.
Ну, руку і цілувала в різні місця на обличчі, що є не окей.
Руку. Ну, це не окей.
Так.
Мені було б неприємно, дуже. <laughs> Я вже й дупу Аніну приплела. Я не можу просто. Так, я вважаю, що, типу, тут як з поліцією. Фільмуйте докази і, ну, ми не знаємо, чим це може завершитися. Тобто, дійсно, Аня права, а раптом вона почне на вас нападати.
Угу.
І це, ну, щоб не було якихось трагедій. Не хочеться цього все-таки.
Просто розумієш, я вважаю, що в принципі, ну, брати і накаляти атмосферу не варто. Тобто прям іти і стукати в усі двері, аби